Катерина Голубович прийшла купувати овочі зі своєю сіткою та торбиною. Каже, в її родині два роки тому вирішили відмовитися від поліетиленових пакетів, аби зменшити кількість сміття. Показує, з чим прийшла в магазин.
Вони легенькі, вони там не, не важать нічого якогось, що там можуть переважити якісь там овочі, фрукти. І все, ми собі наклеюємо сюди просто стікер.
Відсьогодні за використання тонких одноразових пакетів у магазинах мають платити покупці. Окрім певних виключень, каже комерційна директорка бізнесу, в який входять гіпермаркети у Луцьку, Тетяна Гейко.
Безкоштовні кульки можуть використовуватись тільки для сипучих продуктів, це крупи вагові, виключно для м'яса свіжого, як первинна упаковка, і риби свіжої. Все, все решта від сьогодні платні кульочки.
Біля фруктів та цукерок є оголошення, що пакети платні.
Вони є відповідно з штрих-кодом, щоб і касир, і людина, покупець розуміла, що це є вже кульок платний. Коли наші покупці будуть приходити своїми кульочками, охорона буде ставити відповідно відмітку.
Нововведення є на відділі кулінарії. Готові страви не кладуть у пакети.
Застрочовуємо продукцію на слайсері і подаємо людині так.
Покупці, з якими ми поспілкувалися, про нововведення кажуть так.
Стараюся чим менше використовувати пакети. Якщо я маю можливість, ну, взяти так, просто я беру продукти без торбинок.
Знав і підтримую цю ініціативу. Це дуже правильно. І це треба було зробити вже давним-давно.
Я хочу придбати до <laughs> екопакети і носити з собою.
Екологиня Зоряна Лавренюк розповіла, нововведення спонукатиме людей відмовлятися від поліетиленових пакетів.
Порядка сто шістдесят тисяч пакетів у нас використовується кожної хвилинки в світі. Швидко в нас в морі буде плавати один пластик. Фіксують, в принципі, в рибі багато частинок мікропластику. Потрапивши до людини, як вони впливають на наш організм, це не вивчено. Але враховуючи те, що це синтетичний матеріал, і він не є природнім і розкладається довго, ми можемо сказати однозначно, що негативно.
За розповсюдження безплатних поліетиленових пакетів штрафуватимуть.
За перше порушення, допущене порушення суб'єкта господарювання може бути притягнено до адміністративно-господарської відповідальності за порушення цього закону від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів. Це від тисячі сімсот до три тисячі чотириста. За повторне порушення, яке може бути там зчинено протягом трьох років, іде шкала від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот.
Ціни на пакети кожен магазин встановлює індивідуально, каже Олена Рожко. Говорить, порядок перевірок ще узгоджують. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.